Ось і пройшла половина двадцять п'ятого року, це об'єктивний факт, багато чого сталося за цю половину року. І сьогодні поговоримо про те, що ж у нас в двадцять п'ятому році було, тому що, як на мене, отакі ретроспективи і огляди назад, вони дуже важливі, тому що вони дають розуміння того, що було, тому що у мене, наприклад, доволі часто змазується оце відчуття часу, що коли було, і іноді ти такий, та ладно, це було в цьому році, мені здавалося, що це було сто років тому, а іноді, навпаки, тобі здавалося, що це було буквально тільки що, а воно було дуже давно. А, ну і ще прикольна дата була другого липня, у нас була половина між двохтисячним та дві тисячі п'ятдесятим роком. Тобто чверть століття вже минуло, і ми тепер ближче до дві тисячі п'ятдесятого року, аніж до двотисячного. Який жах. Але, тим не менш, сьогодні дивимось на те, що у нас сталося найважливішого в світі космосу за першу половину двадцять п'ятого року. Тож, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», який продовжує свою подорож галактикою, космічний тиждень п'ятсот тридцять сім. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст ШоПоКо. Тож давайте пройдемось по основним подіям і одразу відзначу, що деякі з них сталися цього тижня і вони точно входять в топ подій двадцять п'ятого року, першої його половини. Ну, мабуть, почнемо з того, що у нас були, був зліт та падіння Ілона Маска в контексті політичному, тому що Маск дуже близьким був до нового президента США Дональда Трампа. Вони дуже товаришували показово, дуже були близькими, Маску дозволялося дуже багато, і в тому числі це, звісно, відбивалося на SpaceX. Було враження, що SpaceX зараз взагалі все, що завгодно собі захапає, що еф ей ей, з якими були конфлікти у SpaceX, буде взагалі розформована, SpaceX дозволять робити, що вони хочуть, старшипи будуть літати буквально весь час, не зважаючи ні на які правила, тому що Маск тепер буде правилом. Маск збирався поставити е, Джареда Айзекмана, ну, вплинути на е, те, що Джаред Айзекман мав стати адміністратором НАСА, і взагалі здавалося, що Маск повністю захопив владу, що він такий тіньовий президент, насправді він всім рулить, але не так сталося, як гадалося, тому що зараз у нас відкритий конфлікт Маска і на Трампа, і це також вже відбилося на тому ж НАСА, тому що, наприклад, Джареда Айзекмана вже не розглядають на пост адміністратора, і це взагалі доволі цікава новина. Я думаю, в історичному плані вона буде Доволі м, цікаво ем, бачитись. І у нас все ще півроку пройшло, а у нас все ще нема нового адміністратора НАСА. І найбільша, мабуть, історія також з цим пов'язана – це скорочення бюджетів. НАСА не хочуть фінансувати так, як фінансували раніше. В першу чергу це стосується наукових кампаній. У нас багато було сказано про те, що може піти під ніж. Говорили навіть, що телескоп Ненсі Грейс Роман можуть закрити, який вже фактично зроблений, зараз проходить фінальні де-факто випробування перед тим, як його запустити. У нас схоже, що взагалі відмінять Mars Sample Return, одну з флагманських місій наукових. Дуже багато місій може закритися. З нещодавнього, з того, що стало відомо, те, що обговорюється, те, що, пам'ятаєте таку місію Osiris-Rex, ту саму місію, яка привезла нам зразки ґрунту з астероїду Бенну. І ця місія, вона спустила капсулу на Землю, але сама залишилась в космосі, і її наступною ціллю мав стати астероїд Апофіс, який скоро буде пролітати біля Землі, і це було, буде доволі небезпечне зближення. Свого часу дуже сильно розглядався Апофіс як дуже небезпечний астероїд, який мав шанси зіткнутися з Землею. І ось е, місія Osiris-Rex мала перейменуватися в місію Osiris-Apex і прямувати до астероїда, щоб разом з ним е, пролетіти повз Землю. І це було б дуже важливо е, для е, науки, для вивчення того, як себе поводять відносно великі астероїди біля Землі, тому що жодна інша місія наразі не має такої можливості і невідомо, коли буде мати наступного разу. І ось зараз говориться про те, що в новому, поки що запропонованому бюджеті, і він ще не фіналізований, але він близький до цього, йдеться про те, що місію Osiris Apex можуть відмінити. І це, мабуть, найтупіше, що можна було зробити, порівняно з тим, як там не запустили ровер Viper на місяць, хоча заплатили за посадочну платформу, яка буде летіти, заплатили за виготовлення ровера, він буквально сидить зібраний в будинку в одному з центрів НАСА, і його просто вирішили не запускати, тому що ми не хочемо на це витрачати гроші, хоча фактично ми все вже витратили, треба тільки запустити, але ні, ми його відміняємо. Приблизно настільки ж тупо було б закрити телескоп Ненсі Грейс Роман, який також вже зібраний, в нього вкладено дофіга бабла, і він е, вже готовий до запуску, а могли сказати, що ні, ми його відміняємо. І ось тепер місія вже в космосі, її тільки направити.
І іншої місії, альтернативи у нас нема, і нічого більше не, не, і близько не зможе підлетіти туди, куди ми будемо, ну, до, до Апофісу, який буде вивчатися. Але ні, НАСА хочуть не дати на це грошей, а це не те, щоб багато грошей, це треба ж, ну, команду підтримувати, центри, зв'язок і так далі. Це все коштує, але це не якісь, ну, неймовірні, неймовірні кошти, які треба витрачати. Але, тим не менш, отак от можуть цю місію і закрити, і це буде просто фейспалм і провал. Так що така собі вся ця історія. Не знаю, до чого це, це призведе. Ми все ще чекаємо на нового адміністратора НАСА. Нічого поки що не фіналізовано фактично. Ще щось можуть відвоювати в там, Сенаті і так далі, і може взагалі змінитися риторика щодо НАСА, хоча навряд. І таким чином, не знаю, у мене є відчуття, що ця адміністрація дуже багато говорить, дуже багато всякого е- поганого обіцяє, потім трошки відкочується, але все одно робить не дуже добре. І оце бажання накидати на вентилятор максимум гівна, а потім подивитись, яке прилипне, і його залишити, а все інше буде виглядати як якась е, страшилка. Ну, такий собі підхід, мені він не імпонує, але маємо, що маємо. Якщо ми вже говоримо про зліт і падіння Маска, ну, цього року не дуже у нас було зі старшипами, якщо чесно. Старшипи не літають, Блок два е, жодного успішного запуску не зробив. От е, з тих пір, як почав літати е, Блок два в сьомому польоті, е, жодного вдалого, жодної вдалої місії самого корабля. Е, останній вибухнув на тестовому стенді. І це не дуже все виглядає для програми Starship, хоча ем, це скоріше погано виглядає для, в першу чергу, Артеміди, яка дуже сильно покладається на Starship. А так-то він полетить, просто він втрачає дуже цінний час, який у них є. І про це є окремий випуск з ретроспективою усіх запусків Старшипів, тому якщо вам цікаво, підіть послухайте його, але, ну, важливо сказати, що у нас е, поки що, поки що Блок два по різним причинам не літає, але факт є фактом, це прям погано. До речі, те саме можна, в принципі, сказати і про New Glenn від Blue Origin, який теж переживає не найкращі часи. Так, він де-факто полетів в свій е, перший польот, е, і навіть більш-менш успішно, тобто сама е, місія наче була успішною, хоча бустер не змогли повернути. Ну, якщо правда, ніхто, мабуть, і не очікував, що з першої спроби прям все вийде, але тим не менш у нас мав статися другий запуск New Glenn з місією Escapade до Марсу. Його не, не було, і невідомо, коли він буде. У нас є тільки чутки, є чутки про те, що є проблеми з ем, лідерською командою, з управлінням програмою, і там якісь будуть перетрубації. Тож New Glenn, Starship, надважкі ракети щось в першій половині двадцять п'ятого року не дуже успішно себе показали. Тим не менш, якщо ми вже згадали про важкі ракети, які в тому числі впливають і на Артеміду, а Артеміда – це місячні місії, у нас було декілька місячних місій. Це була місія Афіна, вона ж ай ем два від Intuitive Machines. У нас була місія Hakuto R два від iSpace японської, і у нас була місія від Firefly Aerospace. І три фактично запуски, два з яких закінчилися невдало. У нас знову буквально та сама проблема, хоча трошки інша була з uh, Intuitive Machines. У нас uh, буквально та сама проблема, як і в першій місії, була з Hakuto R. А от Firefly з першої своєї спроби uh, вдало посадили свою платформу на місяць, uh, познімали там прикольного, тому що вони бачили затемнення, вони бачили, як сідає сонце. І це була перша зйомка в сучасній якості такого, такої події, як захід сонця на місяці. І, в принципі, це був успіх. Так що ми в чергове виявили, що місячні місії – це все ж таки важко, і іноді, навіть якщо ти якусь помилку зробив, як, наприклад, було у iSpace з їх лазерним вимірювачем дистанції до е, поверхні, так у них і вдруге була ця ж сама проблема. У Intuitive Machines, як і в першій, так і в другій місії, зламалась нога і завалилась набік платформа. Хоча, судячи з усього, з трошки різних причин, але результат однаковий. А є, треба віддати належне Firefly, вони е, молодці. Щодо телескопів, у нас закінчилась місія Gaia, на жаль, це заплановано. Місія Gaia – одна з моїх улюблених місій. Я з неї розпочинав свою, в принципі, таку кар'єру, можна сказати, коли починав щось розповідати про космос і писати про це. І це телескоп, який зміг зробити просто гігантську карту, дуже точну зірок, і він фіксував положення зірок, їх вектор швидкості, тобто куди вони летять, і це все досі буде оброблятися, і це прям дуже монументальна штука, в якій заховано ще багато різних відкриттів, які ми нас тільки очікують. Якщо ми говоримо про Гаю, то тут треба сказати, що і такий, в принципі, ідейний наступник в якомусь сенсі, телескоп Віри Рубін почав свою роботу, це сталося буквально минулого тижня, і це тепер мій новий улюблений <laughs> телескоп. Так що я дуже радий, що Віра Рубін почала свою роботу. Про неї також є окремий випуск, якщо вам цікаво про початок роботи послухати, підіть в минулий випуск і послухайте. Чи подивіться, до речі, на Ютубі. На Ютубі також є з відео, з шматочками інтерв'ю від директора програми, так що ні в чому собі не відмовляйте. Ну, а також у нас буквально цього тижня сталася подія цікава. Схоже, що ми знайшли третій міжзоряний об'єкт. До цього у нас була Оумуамуа і комета Борісова. Це були такі ось перші підтверджені об'єкти, які залетіли до нас з іншої, ну, з міжзоряного простору, скажімо так. Звідки конкретно вони залетіли, ми, напевно, не знаємо. І у нас є третій міжзоряний об'єкт, треба ще все це підтвердити, але все йдеться до того, що у нас він такий є. Його відкрив, ну, сам об'єкт називається А одинадцять Пі Ел Зет три Зет. Поки що не дуже е, така у нього романтична назва, може він отримає якесь е, більш цікаве ім'я, як свого часу Оумуамуа. Е, знайшов його е, Атлас, ну і ну, це програма, телескоп, е, який знаходить різні об'єкти, в тому числі в сонячній системі, і е, ось так от у нас третій об'єкт є, але мені здається, що з часом ми дуже сильно звикнемо до таких новин, в тому числі тому, що у нас тепер є телескоп Віри Рубін, який зможе таких об'єктів знаходити дуже багато, тому що він саме на це і заточений. З космічних місій Китай у нас запустив місію Тяньвен два. Тяньвен – це їх програма. Тяньвен один була місія до Марсу, Тяньвен два – це місія до астероїду, яка має привезти зразки ґрунту з нього, і це перша для Китаю місія такого формату. І вона вже прислала нам фотографії Землі і місяця, що доволі прикольно. Тобто місія подивилась назад і далі прямує собі до астероїда. Ну і говорячи про астероїди, у нас цього року також був проліт повз астероїд Дональд Джохансон. Це ем, Місія Люсі. Вона буде робити прольоти біля декількох астероїдів. Це місія, яка якраз летить до троянських астероїдів Юпітера. І е, ну, з цікавого те, що, по-перше, цей Дональд Джохансен виявився дуже довгим і, схоже з усього, це чергова е, контактна подвійна, contact binary, те, що англійською називається, тобто це коли у нас два інших астероїди злиплися в одне ціле. Ну, а також цікаво, що Люсі ж сама місія названа на честь скам'янілих рештків, які мають ім'я, так, це Люсі, і знайшов ці рештки саме Дональд Джохансен. Це був відкривач Люсі, яка, яка є важливим елементом в антропологічних, антропологічних дослідженнях. Я, на жаль, не спеціаліст в антропології, але це, типу, ну, важливий момент, і прикольно, що а, місія, яка названа на честь відкриття, а, який, яке зробив науковець, а, зустрілася з, з астероїдом, який на честь цього науковця назван. Ну і, до речі, ж про астероїди. У нас прям цього року була вся ця історія з астероїдом Y R чотири, Y R чотири, як його там правильно називати, про який дуже багато говорили, тому що оцінювали його шанси зіткнутися з Землею як доволі великі. Вони потрохи росли, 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 а потім знизились до нуля. Ну, це просто так працює виявлення похибки. Навіть Джеймс Веб окремо змусили на нього дивитись, виділили час на, на телескопі, і він на нього подивився, уточнив його розмір, і на сьогодні шанси є того, що цей астероїд зіткнеться з місяцем. Це буде, можливо, цікаво подивитись, і, можливо, створить проблему для наших супутників, тому що якщо великий астероїд зіткнеться з місяцем, підніметься багато е- усіляких уламків, і вони в тому числі можуть долетіти до орбіти Землі і звідти позбивати багато супутників. Але е, я думаю, що з часом, як було свого часу із Землею, цей шанс, який на сьогодні оцінюється десь там в чотири відсотки, е, він також впаде до нуля, тому що, ну, скоріш за все, нічого в місяць не прилетить, але побачимо. Можливо, можливо, я буду і не правий. Отаким, як на мене, була головна наша перша половина двадцять п'ятого року, головні події в світі космосу. Можливо, я щось пропустив, можливо, ви вважаєте, що було щось більш цікаве. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Ну, а також підписуйтесь на Patreon цього проєкту. Це не обов'язково означає, що ви маєте заносити якісь гроші, тому що там виходить ШоПоКо Extra, який є для усіх. Я думаю, скоро там вийде к'ю енд ей, ви там накидували мені питань, я на них буду відповідати. Це безкоштовно для усіх, можете просто перейти на Patreon підписатися на е, безкоштовний тір і отримувати там подкаст, а ще там скоро буде виходити special для платних підписників, тому, якщо ви хотіли завжди підтримати проєкт, але не знали чому, вже дуже скоро вийде перший, перший випуск цього нового проєкту, додаткового. Це ніяк не ем, замінює всі інші проєкти, це додатковий проєкт. Так що на цьому все. До наступного тижня і хай буде з вами сила.